Ну, по-перше, я хочу сказати, що, можливо, наша розмова мала б зовсім інший характер, якби тема нашої розмови була задекларована трішечки по-іншому. Так як вона тут була задекларована, то це не відповідає, наше обговорення не відповідає задекларованій темі. Я виступаю як представник громадської організації. От на запропоновану тему, та, що тут задекларована, хочу сказати наступне. Зелена частина паркової зони весь час зменшується, зморщуючись, як шагренева шкіра. Тому до запланованого збільшення кількості розважальних закладів на території парку за рахунок зменшення зелених насаджень відношусь негативно. Парк все більше перетворюється в звичайний центр дозвілля і розваг. Збільшується число дитячих майданчиків, витіснених сюди для звільнення місць під будівництво багатоквартирних багатоповерхівок в рамках програми ущільнення територій. Територія парку планово і невідворотно заповнюється закладами харчування і торгівлі. Сюди переміщуються і розташовуються пам'ятники, місце яким на площах міста, спортивні майданчики, культові споруди. Парк стає місцем проведення різноманітних культурних заходів, відзначення свят тощо. Одним словом, приватний бізнес може бути задоволений. Його ініціативи будуть втілені в життя в повному обсязі. Тому пропоную, це, так би мовити, емоційна сторона, а це конструктивна сторона. Тому пропоную, це головне, що я хотів би сказати, земельну ділянку, на якій розташований базар «Нива», Викупити міській владі у власника і приєднати до парку. За рахунок цього розширити зелену частину парку. Правда, в реалізацію цієї пропозиції не вірю. Цього ніхто ніколи і ніяк не зробить. Позаяк на це місце вже поклав око бізнесмен з великими грошима, для якого 2 мільйона гривень, що для мене 2 копійки. На цьому місці з'явиться офісно-торгівельний комплекс, і що це буде саме так, ви всі дуже скоро пересвідчитесь. Пані Рибакова, мабуть, вже підготувала для цього необхідні дозвільні документи.
Ігор Васильович, це правда?
Було б дуже добре.
У мене немає такої інформації. А те, що вилучити земельну